Майже на 90% виконані відновлювальні роботи в будинку по Зестафонській, 10. Тут, зокрема, вже можна побачити відремонтовані квартири. Підвісні стелі, ламінат, поклеєні шпалери. Також встановлено нові двері та сантехніка. Завезено газові плити. Працівники, а їх тут працює 24, завершують ремонт квартири на першому поверсі.
У нас залишилася одна квартира. Це поклеїти шпалери, да, і закінчити укладання ламінатної доски по підлозі. А всі квартири в повному обсязі готові, змонтовані санфаянс в повному обсязі, завезені газові пічки, виконана вся електромережа в повному обсязі. Чекаємо на підключення до головного щита, котрий розположено в підвальній частині цього будинку.
Наступного тижня тут плануються малярні роботи в під'їзді. Ганок вже залитий, тож скоро і вхід до під'їзду буде готовий.
Сьогодні ми вже бачимо практично, що один будинок готовий, щоб ми його віддали вже мешканцям, щоб вони тут вже жили. Є труднощі, але ми їх обов'язково здолаємо. Є непорозуміння там з газовою службою, да, затягнули трошки там нам роботи. Але я вважаю, що це дрібниці. Обов'язково ми це все виконаємо, йдемо за графіком, а це саме головне.
Вже наступного тижня працівники газової служби будуть займатися внутрішніми мережами в квартирах. За найоптимістичнішими прогнозами фахівців, мешканці, можливо, вже під Новий рік отримають ключі від квартир і невдовзі заїдуть до помешкань. Цьому насамперед радіють власники осель.
Ми дуже очікуємо той час, коли ту хвилинку, коли нам скажуть, щоб ми сюди поверталися. Знаєте, враження дуже класні. Ми не очікували, що саме такий ремонт. Щойно була в квартирі, я задоволена всім. Дуже, дуже вдячні всім робітникам.
Продовжуються відновлювальні роботи і за іншими адресами, зокрема на Сталеварів, 16. Наступного тижня тут почнуть штукатурити підвальне приміщення. І ще до Нового року планують зробити дах.
На зараз ми монтуємо нижній шар по покрівлі, це з дерев'яна, стропильна система. Останній етаж ми закінчуємо укладку газобетонних блоків і будемо приступати до монтажа заповнення всіх оконних блоків. Всі оконні блоки у нас вже на площадці лежать.
Плануємо також на наступному тижні виконати 50% монтажа стропильної системи по даху.
По будинку на проспекті Соборному, 151 роботи відбуваються швидше, ніж планувалося. Наразі виконано майже 80% від необхідного. В квартирах тривають оздоблювальні роботи, вже кладуть плитку. Активно відбудовується фасад і прибудинкова територія.
Розпочали укладку асфальту вже на сьогоднішній день. Проводимо укладку тротуарної плитки, працюємо над зовнішніми мережами надалі. Розпочали роботу по утепленню даху, вже завезені матеріали, підняті на дах, вже проводиться безпосередньо саме утеплення. Ремонтуємо вентиляційні канали. З фасадної сторони <clears throat> продовжуємо роботу по відновленню історичного фасаду. Завезли гранітні плити, з яких ми будемо робити цоколь фасаду, підвозять архітектурні елементи і працюємо з плиткою.
Більше половини від запланованого відбудовано й по вулиці Кияшка, 22. Наразі тривають внутрішні штукатурні роботи. По першому під'їзду вони вже завершені. Розпочато і монтаж каналізаційної мережі.
Ці роботи також будуть продовжені на наступному тижні, і на наступному тижні по першому під'їзду вони будуть завершені. І вже через тиждень по першому під'їзду розпочнеться укладання кахелю по санвузлам нашим. Ось, по другому і третьому під'їзду <clears throat> також будуть завершені роботи по штукатуренню, перейде тоді процес до шпаклювання стін, і також буде виконано улаштування, розпочнеться укладання кафелю на стінах.
Всі будинки, які були зруйновані, вони всі йдуть в роботі. І саме це заслуга міської ради, тому що тоді ми створили програму зразу, виділили кошти на проєктну кошторисну документацію. І якщо б ми тоді її не виділили ці гроші, то ніяких відновлюваних робот на сьогодні не було. І я дякую депутатам, я дякую виконкому, що вони оперативно це зробили, і сьогодні всі роботи йдуть. Те, що пов'язано чотири будинки, які в софінансуванні з міською радою, то вони під нашим пильним контролем, вони йдуть відповідно до графіку.
Під час наради очільник громади дав розпорядження підрядникам наступного року збудувати укриття на Зестафонській, 10. Також після завершення всіх робіт тут планують облаштувати дитячий майданчик. Оксана Чуприна, Олег Стригунов, телеканал МТМ.